Документують воєнні злочини та евакуюють людей з-під обстрілів. Це вже стало звичними обов'язками поліцейських на Донеччині. У Красногорівку, до прикладу, не доїжджає карета швидкої. І сподіватися на порятунок чи допомогу тамтешнім жителям, здавалося б, нема звідки. Натомість у найгарячіші точки й досі їздить команда білих янголів. Більше про їхню роботу дивіться в сюжеті.
Жах в очах, вибиті шибки, глибокі вибоїни. Так виглядає Курахове після чергового обстрілу.
Близько другої години почався артилерійський обстріл Курахового. Он, бачите, що накоїли.
В місті й досі залишаються жителі. Цього разу ворог завдав удару по спальному району. Потрощило щонайменше шістнадцять будинків. Пробиті дахи, вирвані двері, вибите скло та скрізь металеві скалки від градів. Місцеві дивом вціліли.
На крыше. Ух ты ж. Голубей побило. Голуби, голуби. Вот квартира сверху.
Від артилерії. Спеціалісти більш точно пізніше скажуть, але можна чудово побачити, що які дири залишаються, вони приблизно розміром з мій кулак і знищують навіть залізобетонні укриття старих домівок.
Після атаки білі янголи обходять мешканців, аби з'ясувати наслідки.
У меня вообще двери вылетели, окно вылетело. Трое дверей вот тоже, они целые, но а стекла все повылетали.
Правоохоронець зустрічає жителів пошкодженого будинку. У двір цієї дівчинки прилетів ворожий снаряд.
Что вы, как вы ночь пережили? Ну что, вы ехать никуда?
Ну, если прижмет.
Так а куда ж прижмет? Перед домом упало, ё-моё.
Вона мешкає тут з батьками та двомісячним братиком, поки не виїжджають.
Ты тут живешь где-то?
Дома пока.
На
Ми нікуди ж не той, не знаю.
Ну вы это время хотя бы перебудьте дома, чтобы они там поменьше выходили.
Получается, прям рядом-рядом тут? А вы где были в тот момент, когда было?
Правило двух дома, двух стен, чтобы хотя бы стены.
Испугалась?
Він в коридорі, а я ж утром бігаю.
Тим часом на гарячу лінію білих янголів надійшло звернення. вісімдесятидворічна жителька Красногорівки потребує допомоги. Скаржиться на рвучкий біль у ногах. Евакуюватися самотужки не може. Карети швидкої туди не доїжджають.
Ничего не знаем, человеку плохо, позвонили. Две девушки живут, они вызывают. Мы эту женщину уже возили в больницу.
У мене внизу, Васечка.
Что болит?
Вот внизу, вот тут внизу, вот болит низ, низ весь. Адские боли.
Жінку вдалося вивезти фактично під обстрілами і доправити до лікарні. Зараз їй надають усю необхідну поміч. Від початку обов'язкової евакуації білим янголам вдалося евакуювати з прифронтових територій на Донеччині майже сімдесят тисяч людей, понад вісім тисяч з них – діти. Та більш як три тисячі – це особи з інвалідністю. Ксенія Павлишин, програма «Вікна С Т Б», Марафон, Єдині новини.